Доброго ранку! Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку, зелені дубки. Доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли.
У березні земля повільно починає оживати від сплячки. Зима ще не хоче йти та лякає нас морозами і хуртовинами. Але природа бере своє. Слов'яни називали цей місяць березозол або березень, тому що здавна в цю пору збирали березовий сік.
Жило собі маленьке козеня, яке вміло лічити. Якось підійшло воно до великої калюжі, стало над нею, подивилось на своє відображення. «Один», — сказало козеня, а неподалік скубло травичку телятко. «Що це ти робиш?» — запитало теля. «Я саме себе перелічило. Хочеш, я й тебе перелічу». «Ну, якщо мені не буде боліти, то перелічи», — відповіло теля. «Зовсім не болітиме, тільки не ворушись». «Ой, ні, ні, я боюсь, і мама мені, мабуть, не дозволить», — промовило теля. Але козеня почало лічити. «Один — це я. Два — це ти. Один, два». «Мамо!» — заревіло теля. І враз до нього підбігла корова. «Ти чого ревеш?» «Козеня мене перелічило», — поскаржилось теля. «А що це таке?» «Я вмію лічити. Ось послухайте», — мовило козеня. «Один — це я, два — це теля, три — це корова. Один, два, три». «То воно й тебе перелічило», — знову заревло теля. І корова дуже розсердилась. «Я тобі покажу, як знущатися з нас. Ану, телятко, дай йому духу».
Козенятко перелякалось, підскочило і подалось геть по моріжку, а корова і теля за ним. А недалеко на пасовиську стояв бик. Чого це ви женетесь за цим козеням? Спитав бик. Воно нас перелічило. Але ми його спіймаємо. Один це я, два це теля, три це корова, чотири це бик. Один, два, три, чотири, полічило козеня. То воно ж і тебе перелічило, знов захлипало теля. Ну, тобі це не минеться, заревів бик і кинувся за всіма доганяти козеня. А обабіч дороги походжав кінь. Побачивши тварин, він закричав: Іго, куди це ви біжите? Женемося за козеням, відповіла корова. Воно нас перелічило, запихкало теля. А йому ніхто не давав такого права, проревів бик. А як же це воно робить? Іго? Дуже просто, відповіло козеня і почало лічити. Один це я, два це теля, три це корова, чотири це бик, п'ять це кінь. Один, два, три, чотири, п'ять. Ой, воно й тебе перелічило, знову заревіло теля. Ну, постривай же ж, його, заіржав кінь і слідом кинувся за всіма. А в загороді спокійно спочивала свиня. Хро-хро-хро, куди це ви всі біжите? Запитала вона. Ми женемось за козеням, закричала корова. Воно нас перелічило, заревіло теля. Ніхто не давав йому такого права, відповів бик. Але ми йому його покажемо, заіржав кінь. А як же це воно зробило? Запитала свиня. Дуже просто, відповіло козеня. Один це я, два це теля, три це корова, чотири це бик, п'ять це кінь, а шість це свиня. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, та воно ж і тебе б знову перелічило, знову схлипнуло теля.
Ну, нехай же начувається, закричала свиня і швидко подалася слідом за всіма. Весь гурт підбіг до річки. Тут стояв невеличкий вітрильник. На борту були кіт Кок, собака Лоцман, вівця Юнга і півень Капітан. Всі тварини слідом за козеням заскочили на вітрильник. Вітрильник гойднувся і почав тонути. Півень закричав: "Кукаріку, рятуйте, вітрильник тоне!" Всі затремтіли від страху. А півень собі знову давай кричати: "Хто з вас уміє лічити? Потрібно всіх перелічити, бо вітрильник може витримати тільки 10 пасажирів". І козенятко сказало: "Я вмію лічити". І почало лічити. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бик, п'ять – це кінь, шість – це свиня, сім – це кіт, вісім – це пес, дев'ять – це вівця, 10 – це півень капітан. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ура! Ура, козеняті! Закричали всі. І вітрильник знову став на своє місце. З тих пір козеня працює контролером на вітрильнику, стоїть і рахує пасажирів. Доброго дня! Давайте з вами познайомимось. Я мудра тітонька сова і підготувала для вас кілька загадочок. Спробуйте їх відгадати. Не баранчик і не кіт, носить шубу цілий рік. Шуба сіра – це для літа, а зимою інша свита. Щоб відгадати загадочку, треба скласти пазлики від 1 до 10. Починаймо. Один. Далі. Два. Три. Чотири.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так, це зайчик. Наступна загадка. Нам потрібні голки для шиття, а йому потрібні голки для життя. Знову виставляємо пазлики, які позначені цифрами від 1 до 10. Спробуйте самі. Так, це їжак. Наступна загадка. Хто на своїй голові ліс носить?
Так, це олень. Доброго дня! І знову з вами я, мудра тітонька сова. Сьогодні я підготувала для вас іще декілька загадочок. Але це не звичайні загадки, а загадки з секретами. Давайте спробуємо їх відгадати. Буває легкою і важкою, але не має ваги. Буває швидкою і повільною, але не ходить, не бігає, не літає. А щоб відгадати загадочку, нам треба скласти пазлики від 10 до 1. Давайте починаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ми порахували у зворотньому напрямку від 10 до 1. То що ж це за відгадка така? Так, це мелодія. Під яким кущем сидить заєць під час дощу? Знову ж таки складаємо пазли від 10 до 1. Рахуємо у зворотньому порядку. То під яким же ж кущем сидить заєць? Під мокрим.
Привіт!
Добрий день, тільки я тут нікого не знаю.
Малята, це наші нові і старі друзі. Давайте пригадаємо старих друзів і познайомимося з новим.
Я круг. Помните мене?
Малята, а на що схожий круг? Давайте поміркуємо разом. Круг має круглу форму, він може покотитися. На що він схожий? На сонечко, на тарілочку, на багато тарілочок, на гудзик, на багато гудзиків. Молодці, малята.
Які ви розумахи.
А я квадрат. Пам'ятайте мене, я маю квадратну форму і маю кутики.
Малята, квадрат не можна покотити, так як круг, тому що в нього є кути. А давайте поміркуємо, на що схожий квадрат. На смачне печиво, на годинник, який висить на стіні, на подушку, на багато маленьких подушок.
Молодці, пам'ятаєте мене.
А я овал. Я тут нікого не знаю і ні з ким не знайомий. Давайте познайомимось, малята.
Овал має овальну форму. Вона відрізняється від круга більш видовженою формою, але він не має кутиків, так як квадрат. На що схожий овал? Давайте поміркуємо разом. Це і огірок, і батон, і кулька, і соковита диня, і дещо чарівне, так це яєчко. Воно теж має овальну форму. Малята, давайте розглянемо зображення. Що ми бачимо вгорі? Круг червоного кольору великий. Внизу круг червоного кольору малий. Далі вгорі овал жовтого кольору великий. Внизу овал жовтого кольору малий. Вгорі квадрат синього кольору великий. Внизу квадрат синього кольору малий. Молодці, малята! Всі кольори назвали і розміри геометричних фігур пригадали.
Ми дуже задоволені, що ви пам'ятаєте, як нас називати.
І пам'ятаєте, як звати тих, з ким щойно познайомились.
Малята, геометричні фігури пропонують нам пограти в гру. Що зайве?
Послухайте правило. Уважно дивимося на геометричні фігури і вибираємо, яка не підходить нам за розміром. Давайте розберемо на прикладі. Дивимося на геометричні фігури. Квадрат, овал, круг. Яка з фігур зайва? Так, ну звісно, це квадрат, бо він завеликий. А овал і круг однакового розміру. Молодці, малята! Наступне завдання. Уважно дивимося на геометричні фігури. Великий овал, малий круг, великий квадрат. Як ви гадаєте, малята, яка фігура зайва? Так, правильно. Сподіваюсь, ви всі впорались з цим завданням. Наступне завдання. Уважно, малята, дивимося на геометричні фігури. Малий круг, малий квадрат, великий круг. Яка фігура зайва? Так, сподіваюсь, у всіх вийшов такий результат. Молодці! Наступне завдання. Великий овал, малий квадрат.
І ще малий квадрат. Яка фігура зайва? Так, молодці. Напевно, у всіх малят вийшло так само.
Молодці, малята, сподіваюсь, геометричним фігурам і вам було цікаво грати в цю гру. Давайте пригадаємо, як звуть наших гостей. Прошу, круг. Прошу, квадрат. У нього є чотири кута. І прошу, овал. Ось такі веселі геометричні фігури. До наступної зустрічі, мої любі!